Макавенна людина Петро Бампер. Я кандидат від партії «40 літ без урожаю. Працюю трактористом в, у колхозі, тому я і представляю цю партію. Мене вже дістало те, що блін твориться в нашій Україні. Воно мене вже просто бля, ці землі, коли роздають блядь, селян, застається з, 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 з хмля. Його нічого не бачить в цій житті. Печи, як раб на цих плантаціях, бваний вертається додому. Там свині, діти, бля. Воно йому. А але ці наші політики зажрались, пуза собі повідращували п'яси йо. Я, Я їв в рот вообще, щоб їм під сам очі повиїдала, бля щоб саранча їм ху од гризала пуза, щоб на щоб їх заїли бля до смерті. Отправив свого уня учиться в Лондон. За 32 тисячі ху блядь, плати в місяць, блядь, щоб його дитина там училась, під. А у нас б і школи розбирають, книжки в житті в руки, блядь, Не брав. Верховна Рада поработали блцями. Вийшла, па се чухнула чухнуло, і у бдило додому. Возле трибуни на схепи щити І тоді уходь куди хочеш. Народу бде жить. Воно гребе 10 квартир, Хуй там бежить, чи що тих синів. В місті з своїми дочками, пи... точками пи... тон, пи... з цим газом заїти, як люди на хіться. У пи... нас в селі х... не газ. І ніколи його там не буде. Дровами, як палили ульом, так і пали. Скажи, так і так. У нас така не Нє! Давай бл будемо б... платить! Х... уварив краник і пи... ж, б... кубометрами газ, а ти цього, бля, будь і грибуть. Вже кармани починало оплізуть, воно пи пи, а шахтери блять, іде, блять, в шахту рискує, сім'я жде, воно оглянув, бл суть кармани і футболісти. Блять, ти будеш бігати или падать будеш? Ти за 25 мільйонів с Йди ударь хоть пам'ятчу. У нас су, в села лучше грає в калошах, бля. А у нього буце на як бюджет налдавії. Строїть ці стадіони. Постройте їх за дві мінути на визишне, як не нажреся, па бля. у тебе хата як стадіон. Я вважаю, що тоді, шановні українці, все у нас буде щасливо і добре.